Автомобіль, зарядну станцію та двісті п'ятдесят F P V-дронів отримали спецпідрозділ «Артан» та п'ятдесят дев'ята бригада. Вінниця передала чергову допомогу двом військовим частинам, які боронять українські землі на найскладніших ділянках фронту. Машину та зарядну станцію закупили за кошти трьох департаментів міської ради та комунального підприємства. Найбільша потреба у військових – то безпілотники. Весь комплекс підтримки поїде на східний напрямок фронту.
Бойові дрони, вони є необхідністю, саме за, саме ними ми можемо нищити ворога, живу силу, техніку, артилерійські системи. Ще з минулої партії, яку нам давала саме, саме представники міста Вінниці, да? Ось нещодавно було знищено ще ворожу техніку, тому це справді дуже є необхідно в теперішній, в теперішній час для теперішньої війни.
F P V постійна потреба, нам ну, постійна потреба, є волонтери привозять, є другі фонди так само привозять, є що частини нам дають добровольчі органи, постачання є. F P V, мавіки – це дуже потреба йде на нашому напрямку.